Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і нашу Україну та всіх людей Божих в світі. Всі добрі створіння, а ті, що злі, з Антихристом Путіном, з рашогадами, хай скоріше пощезають з нашої України, всієї землі. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у п'ятницю 10-го місяця, 10 числа 2025 року від Страсного Хреста України. Хай Бог благословить вас прещедро на майбутні дні, дорогі мої знані, незнані браття і сестри у Христі, щоб гідно ми перейшли ті найважчі дні та дочекалися після з'яву вже Христа, скоріше до 3 тижнів у кращому випадку пришестя нашого Бога сонячно воскреслими героями нам і людям Божим на допомогу. Я черговий раз нагадую вам, що Пречиста Божа Мати кличе на моління людей своїх з кожного міста, з кожного села, що прощами прийшли, хоч раз у рік запалили лампадки свічі напроти 15-го будинку вулиці Степана Бандери, Франківську, в меморіальному парку героїв біля Страсного Хреста України за зменшення страстей своїх і всіх людей Божих за скоріше пришестя Бога нам на допомогу. І подивіться совісно відео ті, що я вам підготував у цьому дні.
Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали. Під Добропіллям розгорнулася подія, яка шокувала навіть досвідчених військових. Український переговірник вийшов до оточених підрозділів армії РФ із пропозицією здатися, аби уникнути подальшої бійні. Його місія була чіткою: переконати ворога скласти зброю, врятувати життя сотень солдатів. Але замість відповіді на пропозицію окупанти відкрили вогонь. Переговірника розстріляли на місці, чим фактично підписали собі смертний вирок. Подальші події розвивалися стрімко. У середині російських підрозділів спалахнула паніка. Солдати, які стали свідками страти, зрозуміли, що їхнє командування веде їх у безвихідь. Один із російських офіцерів, який віддав наказ застріляти по переговірнику, сам був вбитий власними солдатами. Вони побачили в ньому винуватця своєї катастрофи. Цей епізод став символом розвалу дисципліни і морального краху ворога. За кілька годин після інциденту сотні росіян почали піднімати руки, виходячи з укриттів з білими шматками тканини. У радіоефірі лунали відчайдушні звернення: «Українці, дайте нам уйти, нас Сталином конец». Але українська артилерія вже накрила ключові позиції. За попередніми даними, щонайменше 250 тіл залишилися лежати на полі серед обгорілої техніки. Вижили російські солдати масово здавалися в полон. Вони йшли групами, залишаючи зброю посаду. За свідченнями військовополонених, їхні командири кинули їх на призволяще, намагаючись вирватися самостійно. Саме ця зрада з боку керівництва остаточно зламала їхній опір. Українські підрозділи методично розчищали район, дрони фіксували переміщення невеликих груп ворога, і майже всі вони потрапляли під вогонь. Роль техніка РФ, кинута на полі бою, свідчила про поспіх і хаотичність відступу. Деякі машини стояли непрацюючими двигунами, покинуті екіпажами в паніці.
Медики, які працювали на місці, описували жахливу картину. Поле було вкрите тілами, багато неможливо було ідентифікувати через сильні опіки. Поранених росіяни благали про допомогу, але лікарі змогли евакуювати лише частину. Решта вмирали на місці, або навіть екстрена евакуація не встигала за масштабом трагедії. У Москві намагалися замовчати катастрофу. Пропагандистські канали говорили про локальні тактичні труднощі, але в соцмережах поширювалися записи з поля бою. На них видно полонених, які піднімають руки, і десятки тіл, які так і залишалися лежати в ярах. А для російського суспільства це стало черговим підтвердженням: армія не здатна ні захищати, ні навіть організовано відступати. Українська сторона підкреслила, що події під Добропіллям довели: пропозиції здатися — це реальний шанс врятувати життя, але ті, хто відкидає їх, вирікають своїх солдатів на смерть. У цьому випадку відмова від переговорів і розстріл посланця стали початком масової трагедії, яку вже неможливо приховати. Міжнародні оглядачі звернули увагу на розпад дисципліни в армії РФ. Страта власного офіцера за накази, які привели до катастрофи, свідчить у війську відсутність контролю. Експерти прогнозують, що подібні випадки лише частішатимуть. Тому високої втрати і недовіра до командування підривають саму основу військової машини Росії. Що ж, бої під Добропіллям показали, що російська армія не лише програє на полі бою, але руйнується зсередини. Спроба відкинути переговори закінчилася загибелю сотень і розпадом дисципліни. Для України це підтвердження ефективності тактики тиску, для світу сигнал, що війна входить в фазу, де опір окупантів дедалі частіше змінюється капітуляцією.
Всім привіт, друзі! Скандальну заяву зробив днями голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Його слова обурили соцмережі, оскільки показали, наскільки знахабнілою та відірваною від реальності є сьогодні українська правляча верхівка. Отже, в інтерв'ю виданню «Главком», коментуючи війну в Україні, Кім почав на всі лади вихваляти українську владу, ну тобто себе самого, уряд та президента Зеленського. Читаємо. <clears throat> Дякуючи Богу, у нас немає дефолту, не рухнула гривня, завдяки підтримці іноземних партнерів і політиці уряду країна живе. Все ж пізнається в порівнянні. Порівняйте, як живуть у війні Афганістан, чи Ємен, чи Палестина. Вибачте, ми живемо кайфуючи з караоке, концертами, ресторанами і всім іншим. Нам жалітися нема чого. Дуже гарні умови у нас, хай би як це не звучало під час війни. <clears throat> Ну, Кіму тут хочеться нагадати, що якщо йдеться про країну, а не про державу, про країну, тобто про людей, які живуть на цій землі, то, по-перше, вони сьогодні не живуть, а виживають. І виживають не завдяки політиці уряду, а всупереч їй. І завдяки власній працьовитості і мужності, бо під ударами російських ракет і дронів українці примудряються працювати, ще й зі своїх чесно зароблених грошей підтримувати Збройні Сили України, тому що дружки Кіма тотально розікрали військовий бюджет.
Але на загал хочеться все ж таки Кіму подякувати за відвертість. Бо він чесно визнав, що українська держава давно банкрут і тримається на плаву лише завдяки підтримці іноземних партнерів. Тобто, якби не гроші європейських союзників, все це ненажерливе утворення під назвою Українська держава вже давно припинило б своє існування. Причому, зауважте, Кім, як і інші українські можновладці, вже давно не порівнює Україну з Ізраїлем, який теж веде війну. Ці можновладці так дохазяйнувалися, що тепер, ви ж бачите, порівнюють Україну з Афганістаном, Єменом чи Палестиною. Ну і найцікавіше, Кім випадково проговорився і сказав ще одну важливу і резонансну річ. Оце. Вибачте, ми живемо кайфуючи з караоке, концертами, ресторанами і всім іншим. Нам жалітись нема чого, дуже гарні умови у нас, хай би як це не звучало під час війни. Ще раз хочу подякувати пану Кіму за чесність, адже він прямо сказав те, що обурює сьогодні мільйони простих українців. Адже коли він казав «ми», то мав на увазі, певно, себе і всю українську правлячу верхівку, яка і справді живе під час війни кайфуючи. Краде з бюджету мільярдами, купує елітну нерухомість і люксові автівки, спускає великі суми в дорогих ресторанах. Вони крадуть на всьому – на ремонті тротуарів, на закупівлях дронів, на шкільних підручниках, на будівництві фортифікацій. Причому крадуть всі, від друзів Зеленського, які вже не знають, куди складати награбовані гроші, купуючи в свої дорогі апартаменти <clears throat> золоті унітази. І до останнього голови сільради, який краде на латанні сільської дороги. Ось так живе українська еліта під час війни, в розкоші і в безпеці. Адже українські чиновники та можновладці на війну не йдуть. Натомість це ви, простолюдини, маєте загинути на фронті за те, щоб вони сиділи в тилу і жерли з бюджетного корита. Щоб вони під час війни жили кайфуючи, як відверто сказав Кім. Бо, до речі, сам Кім теж живе кайфуючи. Адже поки йде війна, йому вдається дерибанити десятки мільйонів гривень на бюджетних закупівлях. Як стало відомо журналістам Миколаївського центру журналістських розслідувань, компанія, пов'язана з Віталієм Кімом, перемогла на тендері на будівництво шкільного укриття на Миколаївщині за 59 мільйонів.
Відділ освіти Березнегуватської селищної ради на Миколаївщині має намір укласти договір на будівництво шкільного укриття із товариством з обмеженою відповідальністю «Арена Спорт 2011». Компанія, пов'язана із головою ОВА Віталієм Кімом, стала єдиним учасником тендеру на 62 мільйони. Тож зауважте, до цього тендера навіть інших учасників не допустили. Компанія була єдиним учасником конкурсу. Ця закупівля стала вже другою спробою обрати підрядника для виконання робіт. Перший тендер березнегуватські освітяни скасували на другий день після оголошення і одразу розпочали новий. До вимог учасників додали наявність досвіду ремонту або будівництва адміністративних чи соціальних об'єктів, але без уточнення розміру угоди. Як наслідок, шлях до багатомільйонного контракту ТОВ «Арена Спорт 2011» відкрила довідка про участь в якості субпідрядника в ремонті даху центру соцслужб за 300 тисяч гривень. Тобто це вже було не перше бюджетне замовлення для фірми, пов'язаної з Кімом. А як саме вона пов'язана з Кімом? Ось журналісти Миколаївського центру журналістських розслідувань пояснили далі. Товариство з обмеженою відповідальністю «Арена Спорт 2011» зареєстровано понад 20 років тому Ольгою Кім та ТОВ «Медіагрупа», власником та директором якого на той час і був Віталій Кім. До 2016 року Віталій Кім очолював «Арену Спорт 2011». Наразі власниками компанії є Ольга Кім та ТОВ «Сайлент», яке контролює Олександр Степанов. Ольга Сергіївна Кім, мешканка Миколаєва, в деклараціях голови Миколаївської облвійськової адміністрації Віталія Кіма за 2019-2020 рік була зазначена квартира у спільній власності з Ольгою Кім. Також Ольга Кім має декілька спільних підприємств з Олександром Степановим. Як раніше розповідав Миколаївський центр, Олександр Степанов наразі є власником фірми «Южне море», що володіє розважальним комплексом «Ушуая» на березі Південного Бугу. Як відомо, Віталій Кім до переходу в політику був керуючим Ушуаї. Ну і також наявний зв'язок між губернатором та бізнесменом Степановим через товариство з обмеженою відповідальністю «Мисливець Миколаїв», фірмою, що належить Степанову, раніше керував сам Віталій Кім, а наразі його дружина Юлія Кім. Арена Спорт 2011 вийшла на ринок держзакупівлі лише в 2020 році. Саме того року Віталій Кім очолив Миколаївську облдержадміністрацію. Ну треба ж тобі який збіг.
Ну а от інше видання, Центр публічних розслідувань, підсумовує, що з 2020 року ця фірма Кіма почала отримувати бюджетні підряди. І на сьогодні компанія вже уклала угод на загальну суму понад 130 мільйонів гривень. Отож, чому б Кіму не кайфувати, отримавши 130 мільйонів гривень з бюджету через своїх родичок? При цьому своїх чоловіків-родичів він успішно забронював від мобілізації. Про це йдеться вже в іншому журналістському розслідуванні. В перші дні повномасштабної війни в Миколаєві створили нове комунальне підприємство «Миколаївська обласна варта». До нього приєднались десятки добровольців, які прагнули захистити рідне місто від російської навали, а майно місцевих жителів від мародерів. Підприємство почало отримувати мільйонне фінансування, яке, попри зниження загрози для міста наприкінці 2022 року, відтоді тільки збільшилось. Як з'ясував Миколаївський центр журналістських розслідувань, згодом на місці добровольців почали з'являтись люди, наближені до влади. Серед працівників підприємства, заброньованого від мобілізації Миколаївської обласної військової адміністрації, ми знайшли радників Віталія Кіма та найближчих родичів місцевих топ-чиновників. Тобто, поки з бюджету пов'язана з Кімом фірма отримує десятки мільйонів, його друзі та родичі сидять в тилу, отримавши бронювання від мобілізації. Причому нічого не роблячи, ще й отримуючи великі зарплати, куди більші, ніж у багатьох військових на фронті. Адже бюджет комунального підприємства, де Кім забронював своє найближче чоловіче оточення, вже перевищив 200 мільйонів гривень. Посилання на це розслідування, як і на попереднє, я залишу вам в описі до цього відео. Якщо у вас є достатньо нервів, ви можете прочитати ці журналістські розслідування і вкотре переконатись, що українська правляча верхівка від місцевих чиновників і до Зеленського нахабно жирують під час війни і насміхаються з вас, простих українців. Вони відправляють вас на забій на війну, презирливо називаючи вас ухилянтами, лише за те, що ви не бажаєте гинути за цю їхню можливість жерти в три горла з бюджетного корита. Ось така вона правда про українську так звану еліту, яка живе кайфуючи під час війни на крові мільйонів простих українців. Друзі, поділіться, будь ласка, цим відео, якщо вважаєте його важливим. Ну, а також підпишіться на мій YouTube канал, де я розповідаю про інші, не менш важливі і резонансні речі. Бережіть себе і На все добре.
До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Тримаймося совісно, гідно, як діти світла, правди і добра, Бога нашого синьоокого Русу Ісуса Христа проти всіх потвор тьми. Не зрадьмо наших. Слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею навіки! Слава нації, смерть ворогам, особливо рашофашистам!